В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 23 вересня. З цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як співачка Соломія Крушельницька, конструктор авіадвигунів, академік Олександр Івченко і дворазова олімпійська чемпіонка з гімнастики Маргарита Ніколаєва. А до нового року залишається 99 днів. На жаль, надійшла чергова траурна звістка із фронтового Донбасу. У Луганській області загинув, підірвавшись на розтяжці, ще один наш земляк із Житомирщини, боєць 90-ї бригади. Поки що чекаємо на офіційне повідомлення з конкретикою про ім'я та прізвище загиблого героя. Про інші резонансні події в Україні і світі коротко. Протягом минулої доби російські найманці 9 разів обстрілювали українські позиції на Донбасі. Вчора Україна відзначила День партизанської слави. Україну відвідав генеральний секретар НАТО Столтенберг. Мужня українка Надія Савченко не визнала своєї вини в російському суді. Далі наша тематична рубрика «Вибори 2015». Перша інформація стосується місії ОБСЄ, яка приїхала в Житомир для контролю за місцевими виборами і працюватиме аж до листопада. Члени місії вже зустрілися з керівництвом обласного центру. Крім того, в нашій області сформовані і приступили до роботи 608 територіальних виборчих комісій. Основні політичні сили краю оприлюднюють списки своїх претендентів на депутатські мандати в обласну та інші місцеві ради.
25 жовтня в Україні місцеві вибори. Вони пройдуть за новим законом. І від того, кого ми оберемо на місцях – депутатами, старостами і головами – прямо залежатиме ситуація на Житомирщині і в державі. Оберімо ж по-справжньому авторитетних, порядних і незаплямованих людей, патріотів України, за яких нам, виборцям, не буде соромно.
Громадська організація «Антикорупційне бюро України» в нашій області просить інформувати про факти корупційних злочинів, хабарництва, зловживання службовим становищем за телефоном, який бачите на екрані: 067 958 43 86.
І ще про суттєве у нашому краї. В області стартували матчі на кубок із футзалу. Завтра в обласній філармонії виступить Волинський народний хор. У суботу в Житомирі відсвяткують День українського коня. У Коростені готують традиційне свято просто на Покрову. А у обласному кардіохірургічному центрі врятували життя 39-річного Івана Мельника з Ємільчинського району. Майже шестигодинну операцію на відкритому серці провели житомирські лікарі спільно з колегами з Київського інституту серця. Пацієнта вже виписали додому. З ним та лікарями спілкувався журналіст Леонід Харшан.
Після операції вже 3 тижні.
Ще кілька тижнів тому тракторист Іван Мельник не тільки не мав сили завести свою машину, а й ложку тримати у руках. В обласному кардіоцентрі хворому при повній зупинці серця на 2 години замінили аортальний клапан, видалили аневризму аорти та пересадили серцеві артерію у штучний судинний протез. Завідуючий центром кардіохірург Анатолій Матвійчук та його житомирські колеги спільно з лікарями Київського інституту серця таку складну операцію провели уперше.
У нас знаходиться пацієнт, якому ми виконали одна на сьогоднішній день з самих складних оперативних втручань в кардіохірургії. Це операція Бентала. Тобто пацієнт поступив з аневризмою висхідного відділу аорти, з недостатністю аортального клапана. Пацієнт скаржився 39 років на виражену задишку. Чим опасні ці аневризми, що вони можуть в будь-який момент розшаруватися, лопнути і призвести до моментальної смерті пацієнта.
Нині Іван Мельник почуває себе добре, його виписують додому.
Я вже, як сказати, не став задихатися, бо я перед до цього, як їв, то була задишка. Я задихався, не мог поїсти. А це вже став нормально їсти, все як положено. Так іде нормально. Предлагали на Амосова, я там відказався. Вирішив тут в районі, щоб в області, щоб зробити операцію. Ну, а лікарі стан, уход хороший тут, все як положено, обслуговують. Все.
За 5 місяців роботи центру проліковано 110 хворих, проведено 65 оперативних втручань, з них 43 операції із зупинкою серця.
На даний час фінансування йде з двох джерел: це з державного бюджету і з обласного бюджету. Державного бюджету фінансування складає одну третину від того, що необхідно для того, щоб функціонувала така служба. Дві третини на сьогоднішній час – це фінансування обласного бюджету. Недавно нам було виділено сесією обласної ради півмільйона гривень на придбання засобів медичного призначення, лікарських засобів для функціонування цього закладу. На 2016 рік ми теж плануємо відповідне фінансування для забезпечення надання такої допомоги.
І наостанок цитата цього вересневого тижня. Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків, дивіться на неї як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Співак Святослав Вакарчук. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Дякую, що завжди з нами. Всього вам найкращого, миру, злагоди і терпіння. Бережіть себе та Україну. Побачимось.